Вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Друзі, у нас сьогодні ми показуємо з львівського майданчика Сокільників японські міні-трактори, найбюджетні, найдешевші японські міні-трактори. Зазвичай такі малюки купують собі люди, хто займається тепличним якимось господарством, ягодами або просто для себе на невеликі об'єми ділянки до гектара. Цей тракторець просто прекрасно вам замінить будь-яку техніку і ви все собі зможете зробити. Не будемо довго розтягувати, оскільки тракторців багато, хочеться показати кожен, тому поїхали. Першим пропонуємо вам YANMAR Y M тисяча сімсот, дуже старенький насправді трактор, йому близько там сорока-п'ятдесяти років. Два циліндри, тут сімнадцять кінських сил, трактор без переднього приводу, але тут є блокіровка. Ну і великі гарні задні колеса з хорошими карбами. Цей тракторець спокійно зможе потягнути навіть двохкорпусний плуг, якщо це буде дозволяти земля, а однокорпусний взагалі без проблем. Тут механічна коробка перемикання передач, чотири швидкості вперед плюс один назад, два діапазони. Сам тракторець є дуже-дуже надійний, тому що він дуже-дуже простий. Тобто тут взагалі немає нічого складного. Він же йде на трьохточковій навісці, гарній, також шестишліцевий вал відбору потужності і в комплекті з ґрунтофрезою сто тридцять сантиметрів. Актуальна вартість такого трактора зараз акційна ціна чотири тисячі доларів. І якщо ви розглядаєте собі якийсь досить потужний новий мототрактор, вони коштують біля трьох, то я дуже вам раджу докинути ще тисячу доларів і придбати собі такий тракторець. Не будете знати горя, як то кажуть. Далі вже йде трохи новіший і з передком малюк Mitsubishi G F п'ятнадцять на п'ятнадцять кінських сил. Тут вже чотири на чотири в нас підключається, точніше не підключається, а передній міст працює постійно. В трактора трьохциліндровий дизельний двигун, є дуга безпеки, також позаду є ґрунтофреза сто двадцять сантиметрів. І комплект такого тракторця буде вже коштувати п'ять тисяч триста доларів. Далі у нас стоїть практично два однакових тракторця, Куботи B-Ultra B один п'ятнадцять і B один чотирнадцять, відповідно на п'ятнадцять та на чотирнадцять кінських сил. На ці тракторці також ставиться трьохциліндровий двигун. Тракторці продаються з фрезами, в них механічні коробки перемикання передач, три швидкості вперед, одна швидкість назад і три діапазони. Вал відбору потужності також має три швидкості. Фрези сто двадцять сантиметрів. Єдиний нюанс, що ці трактори у нас йдуть на двохточкових навісках заводу, ну але при бажанні можна і доставити буде на них трьохточкову, це вже за домовленості кому як треба. Я, в принципі, е, наголошую завжди на стані, ви можете оцінити стан по відео, також і косметичний, і технічний, звичайно, що не оціните, треба приїжджати тестувати, але ми всі трактори обслуговуємо, всі тракторці даємо документи, даємо гарантію, що ви вже просто в трактор не лізли, а відразу Тому ось таких два B Ultra, B один п'ятнадцять ціна акційна чотири тисячі сімсот доларів, B один чотирнадцять чотири тисячі шістсот доларів. Далі йде YanMar F п'ять, це вже важчий трактор, його вага складає сімсот, близько сімсот кілограмів самого тракторця. Також трьохциліндровий двигун потужністю п'ятнадцять кінських сил. Трактор має вже ґрунтофрезу трошки більше сто тридцять сантиметрів, плаваючий режим навіски. Вже панелька сама є така трошки от сучасніша. Передачі у нас три швидкості вперед, одна назад і два діапазони. І також звертаю вашу увагу, що в цьому тракторі вже є трьохточкова навіска. Акційна ціна такого тракторця буде складати п'ять тисяч п'ятсот доларів. Також, е, хто дивиться і слідкує, вибирає собі японського трактора вперше, вас може відлякати японська резина, тому що більшість тракторів насправді ще на рідній резині. І ось коли ви бачите в японському тракторі ось такі ось мікротріщини, більшість людей жахаються. Але я хочу вас переконати, що не потрібно цього боятися. І це підтвердять люди, які вже користуються японськими тракторами. Якщо у вас була така історія, велике прохання, напишіть в коментарях, скільки часу ви ще проїздили на тій резині з тріщинами, яку купили, і через скільки часу ви її поміняли. Звичайно, що бувають випадки, коли її обов'язково потрібно міняти, і вона міняється, але в більшості випадків ця японська резина не розлізеться ще дуже довго і буде працювати. Наступний є ось такий в наявності малюк ка е два Янмарчик, три циліндри, дванадцять кінських сил, чотири на чотири, ґрунтофреза маленька, компактна, сто десять сантиметрів і комплект такого тракторця чотири тисячі чотириста доларів. Наступним YanMar F сто п'ятдесят п'ять, він по габаритах трішки більший від свого сусіда зліва. Е, тут вже п'ятнадцять з половиною кінських сил, також трьохциліндровий двигун, чотири на чотири е, в нас колісна формула. Передня резина вже є нова, тому що задньої, на жаль, не було, потрібно було замінити, стоїть БКТшна резина, а задня якраз абсолютно ще в нормальному стані, її міняти не потрібно. На цей тракторець вже є доставлена трьохточкова навіска, він також йде в комплекті з ґрунтофрезою. Напрацювання шістсот дві мотогодини і, е, ка пе пе механічна, три швидкості вперед, одна назад і, е, два діапазони. Такий тракторець коштує п'ять тисяч сто доларів. Також є в наявності ось такий малюк Mitsubishi ем те сто тридцять п'ять. Вони з Янмаром Каєшкою, в принципі, мають, це одна, ідентичні трактори. Ця модель має тринадцять з половиною кінських сил, колісна формула чотири на чотири, ґрунтофреза в комплекті, резина ще рідна, він же є обслужений також. І вартість такого тракторця чотири тисячі п'ятсот доларів. І також ще один YanMar ка е чотири, це вже п'ятнадцять кінських сил, три циліндри, ґрунтофреза в комплекті.
ка пе пе механічна з реверсивним діапазоном, і вартість такого трактора рівно п'ять тисяч доларів. Ось такий вибір хороший малюків є на нашому львівському майданчику. Ми, як завжди, вас запрошуємо до нас на тест-драйв. Всі ці трактори можна буде покататися, оглянути. Ми підкажемо і проконсультуємо вас. Також весь асортимент є на нашому сайті. Кому треба щось потужніше, також зараз щось залишилося, щось вже, звичайно, що люди порозбирали. Але нагадую, що до кінця місяця будуть ще акційні ціни. Тому переходьте, цікавтеся, у нас є доставка від магазину, також кредитуємо, надаємо повний пакет документів, а також нагадую, що на всі тракторці обов'язково надаємо гарантію. Тому, будь ласка, підпишіться на YouTube канал, хто ще цього не встиг зробити. Дякую вам за перегляд. Вся актуальна інформація буде в описі до цього відео. До зустрічі на каналі.